Дорогі во Христі, в першу чергу я сьогодні хочу привітати усіх вас, дорогі мої любі матері. Сьогодні друга неділя травня, День матері. Особливий дар материнства – це тоді, коли ти народжуєш дитину. Особливий дар материнства, коли ти дитину виховуєш. І ще знаєте, як казали старші люди, не та мама, що вродила, а та мама, що виховала. І я знаю, наскільки ці слова є важні. Бо я коли це кажу, я згадую за свою маму. Я сьогодні в особі своєї матері дякую вам усі любі мої дорогі матері, всіх тих, кого Господь Бог покликав до материнства. Я сьогодні звертаюся до всіх тих з особливою пошаною і поклоном, що усиновили, удочерили. Це великий крок, величезний крок. Я сьогодні ще хочу, знаєте, до кого звернутися. Ті, хто в подружжі і сподіваються дітей, або мають трохи замало, хочуть ще. Це ваш день. Сьогодні просіть у Богородички, каже Пречиста Діва Марія, ти тримала на руках Ісуса Христа. І я хочу потримати твій дарунок. Дай мені у цю неділю матері, дай мені дар, щоб я стала мамою. Сьогодні, у цей день, поки сонечко не зайшло, просіть у Богородиці. Перед образом Богородиці, яка тримає на руках сина, от перед тим образом і просіть, ті всі, що хочете материнства. Але не, не стійте перед образом самі, приведіть ще чоловіка свого. Бо без чоловіка не буде дитини. Треба, щоб він стояв коло вас. І я сьогодні звертаюся до всіх дітей, а це до вас всіх, бо ви народжені, ви всі народили. Якщо ви маєте свою маму живу, сьогодні ви в будь-який спосіб маєте її привітати. Всі, хто мене чуєте, сьогодні день ваш, всі, хто мене слухає, привітати свою маму з Днем Матері.
Дорогі матері, я вас щиро вітаю з найбільшим святом весни, з найбільшим святом, яке може бути на землі. Більше від всілякого свята – це День Матері. Нехай Пречиста Діва Марія обійме вас свої обійми. Такого Ісусика на ліву руку, а вас таку праву руку хай обійме. З Днем Матері усіх вас, дорогі матері. Христос Воскрес!